Ремонті електрокоса Foresta. Дивіться, коли я витягував цей, він, ну, якор, звичайно, згорів, тому що тут ламелі вже піднялися. Він дуже іскрить. Але коли я витягував, дуже важко витягувався якор, тугенько. Воно має легесенько, нічого там не мішати. А тут, коротше, ще почав статор плавитись. Ну, я не знаю, чесно сказати, я не рекомендував би. Якщо, наприклад, у вас згорів якор, а ще підплавився статор, чесно, це нерентабельний ремонт. Краще купляйте нову косу, тому що якщо ви поміняєте якор, а статор підпалений, він може швидко також згоріти. Ну, це ціна нового інструменту. Що також дуже важливо. Звертайте увагу, якщо у вас, дивіться, бачите, який тут люфт? Якщо у вас є дуже люфт великий, і ще часом тут затерто дуже сильно, що у вас підшипники дуже шатають. Часом буває, що навіть підшипник може бути добрий, а люфт тут часом буває пластмасовий корпус. Тут, чесно, в корпусі дуже ходить підшипник. І якщо у вас дуже ходить великий люфт, а ви навіть міняєте підшипники в болгарці чи в дрельці, точніше, і підшипники міняєте, і якоря міняєте, а люфт великий, у вас знов буде перегрів і знов швидко згорить якор. Тому, коли ви ремонтуєте інструмент, часом навіть, можливо, ви захочете в мене заказати якор, звертайте увагу на це, чи у вас немає люфтів. Якщо у вас дуже в корпусах люфти, і часом ще підплавлений статор, і ще також статор потрібно продзвонювати, чи він має одинаковий опір, чи не дзвониться на корпус. Дуже багато чинників при ремонті інструменту потрібно враховувати. Якщо це все не враховувати, ви просто викидаєте гроші на мусор. І потім думаєте, що запчасті китайські дешеві, погані, вам впарили там запчастину, а ви просто, або часом десь також потрібно звертати увагу, чи щотки попадають прямо по центру колектора. Якщо не попадають десь по краю або по цьому, щотки будуть порубаються і воно також не буде у вас нормально робити, буде іскрити. Бував, в мене був раз випадок, що людина купила якор до перфоратора, він його не забив до кінця, і почало йому щотки не співпадали просто. Це теж потрібно між підшипниками звертати увагу, важливо, чи воно все сходиться, чи все правильно дзвониться, чи немає короткого замикання, перевіряється статор, чи міжвиткового немає. Дуже багато чинників, які впливають на ремонт. І якщо їх не враховувати, це просто, ну, через то люди часом буває, щось одне міняють, а друге поломане, і воно без смислу це міняти, коли все не враховувати. І це багато людей не знають, думають, що їм там не повезло, просто їм там впарили неякісну запчастину браковану. Ні, це просто ви не все врахували. Так що на все звертайте увагу. Звертайте.